Для того, щоб поволонтерити в Україні, людина має дуже сильно постаратися. Людина має дуже сильно вкластися, закохатися в Україну заочно, приїхати сюди і, ну, типу, і боротися за те, щоб причинити нам всім добро. В ситуації, коли Україна потребує іноземних фахівців в різних абсолютно сферах, ми не маємо абсолютно ніякого інструментарію сприяння долученню таких людей до діяльності в Україні. Ну, от не маємо. Якщо ми говоримо про громадян країн, з якими маємо безвіз, це там країни ЄС, це Велика Британія, це Канада, це США теж, це країни, громадяни яких можуть в'їхати на територію України на 90 днів без будь-якої візи. Але якщо ми говоримо про волонтерів, які хочуть залишитись на довший період в Україні, а з початком повномасштабного вторгнення таких було досить багато. Якщо вони залишаються на довший період, то це питання отримання посвідки на тимчасове проживання, а для її отримання вже потрібна довгострокова віза. Тобто віза потрібна. Для того, щоб в'їхати на територію України, проблеми немає, але пройшло 3 місяці, і ти постаєш перед вибором. Тобі потрібно повертатися в країну свого походження, займатися оформленням візи. Вона коштовна, від $65 до $1000. Ну, що ускладнює щонайменше волонтерську діяльність в Україні, але по максимуму це ж проблеми з законом. Ну, поки що рішення для них немає. От ми зареєстрували законопроект, який покликаний спростити ось цей момент з отриманням довгострокової візи, ну, щоб не обов'язково було її отримувати для того, щоб отримати посвідку на тимчасове проживання.